Сиропом?
Це придорожня кав'ярня релокованого з Гостомеля кавового виробництва, яке нині працює в Демидівці. Місцевий житель Тарас щоранку випиває тут горнятко кави.
Ти, можна сказати, постійний клієнт. Смачно, недорого.
А якщо не секрет, який напій ви купили і за яку ціну?
Лате. Соком вийшло 60 гривень.
Якщо кава в Україні справді здорожчає на 40%, чи готові ви будете платити більше? Чи все-таки відмовитесь і перестанете приходити купляти?
Ну, знаєте, як то кажуть, кава — це як же постійна потреба, тому, мені здається, будемо брати кожного дня, навіть якщо там на 40% у нас збільшиться.
За минулий місяць кава здорожчала на 40 гривень за кілограм, йдеться на офіційному сайті Міністерства фінансів. У кав'ярні підприємства ціни поки не змінились, а от відвідувачів побільшало, розповідає бариста Юлія Балдіна.
О 8 годині двері тут буквально вибивають, заходять або наші, або робочі, або покупці, і все, і далі до 9 години в такому русі.
Що найчастіше просять люди, який кавовий напій їм найбільше до душі?
У нас лате і, звичайно, американо. Зерно прям одинакове, гарно обсмажене, вони всі перевіряються, як постачають сюди, їхня якість, це однозначно, я впевнена, що наша кава хорошої якості, кожен день свіжа.
Виробництво кави – сімейний бізнес подружжя Салівончуків. Разом із співвласницею компанії Іриною ми йдемо оглядати виробничі цехи і починаємо з місця, де зберігаються необсмажені кавові зерна. Зі слів жінки, з початку повномасштабного вторгнення ціни на світовому ринку кави для українських підприємців змінюються чи не щодня.
А зараз ми знаходимося на основному нашій серці нашого виробництва, це склад зеленої кави. Зазвичай у нас на складі здебільшого 70-80 тонн постійно зеленої кави, яку ми беремо, обсмажуємо і вже вона йде до людей. У нас кава зі всього світу. Самі оптові постачальники зеленої кави – це Бразилія, В'єтнам, Ефіопія, Колумбія і Індія. З 2022 року дуже сильно зросла ціна, це більше ніж в 2 рази. По-перше, дуже сильно зріс курс і дуже сильно зросла біржа. Ну, додаткові затрати також. Це зарплата, робоча сила, податки, логістика, бензин дуже сильно зросли.
Власне виробництво кави Ірина Салівончук разом із чоловіком відкрили у 2017 році. Спочатку облаштували бізнес на Київщині.
Наше основне виробництво було в Києві. Ми мали переїжджати в Гостомель. Ми купили велике приміщення, зробили там майже ремонт, на відсотків 80. Але орки заїхали туди першими. 24 лютого, по-моєму, 24-го року там вже були орки, вони там собі жили. У мене чоловік родом з Демидівки, в нього батьки живуть недалеко біля заводу. І Якось ми так сюди приїхали, ну, у нас не було абсолютно, можна сказати, нічого. Тут ми знайшли старий-старий такий закинутий завод, він повністю був зруйнований, молокозавод. І ми тут почали робити ремонти і потроху робити виробництво.
Нині, зі слів Ірини Салівончук, їхнє підприємство – одне з найбільших виробників кави на Рівненщині. Зі складу жінка нас веде у цех, де обсмажують каву.
Це Вадім, наш головний обсмажчик-технолог. Доброго дня. Що ми зараз смажимо?
Сідамо.
Яку?
Сідамо.
Ефіопія Сідамо. Це Африка.
Є під кожну каву різний ступінь обсмажки. Наприклад, кава загружається при температурі в нагрітому ростері 200-210 градусів. Вона жариться 10-15 хвилин, це залежить від кави. Ми вигружаємо каву, коли чуємо крек, це таке потріскування кави. Це вона як попкорн розкривається.
Після обсмажки кавові зерна сортують. Ті, що мають погану форму чи забруднення, ідуть у смітник.
Ця штука перебирає каву, і вона вже висипається майже без нічого. Вона йде на 80% чиста, але не досконала. За допомогою цього стола, це інспекційний стіл, а ми на 100%, ну на 99,5% робимо, щоб каві, не дай Бог, нічого не попало.
А тут каву пакують та відправляють покупцям.
Ми пакуємо всі замовлення вручну, того що в нас ідуть дуже індивідуальні замовлення.
Здорожчання кави, зі слів власниці виробництва, в Україні не уникнути. Втім, якість цієї продукції не погіршиться, каже Ірина Салівончук. Надія Кривко, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.